Ти кажеш всім, і я люблю Христа. Ах, ці слова на світі часто чути. Чи знаєш ти, що та любов свята не на словах повинна тільки бути? Подумай перше, ніж казать комусь: Ісуса я люблю. Кирил ще хлопчиком маленьким був, коли Ісусові віддав він душу. Хоч про гоніння християн він чув, та всім казав: я вірним бути мушу, і я помру без страху і жалю. Ісуса я люблю. Із ранніх літ покірливий Кирил за святість був людьми гонений злими, як між пророків Ілля, Самуїл, як Йосип зненавиджений своїми, та всім казав: я все перетерплю, Ісуса я люблю. Побожна мати вмерла. Сирота, не знав він вік любові, ласки, ніги, і батько дав наказ: покинь Христа, покинь його моління, співи, книги. Не можу я, дав відповідь свою, Ісуса я люблю. Час, страшні часи гоніння надійшли, жорстоких римлян меч крові напився, і в Кесарії хлопчика знайшли, й перед земним судом Кирил явився. Відкрийте нам релігію свою, Ісуса я люблю. Нещасний, вигнаний отцем своїм, із дому мусиш на вогні горіти. О, пане мій, на небесах мій дім, там мир, любов, з Христом там буду жити. О, ви, кати, себе вам віддаю, Ісуса я люблю. Суддя кричав, просив останній раз, кати та й ті заплакали з народом, та стратник каже тихо: прошу вас, не плачте ми, зустрінемося згодом, радійте всі, я житиму в раю. Ісуса я люблю. Так сталося. Забрав його сам Бог, дістав вінець, в раю, як ангел сяє, і після мук, і горя, і тривог щасливу матір знову обіймає. І радісно співають там в раю. Ісуса я люблю. Амінь.